сто п'ять гривень за штуку – це топи спортивні від бренду Crivit жіночі. Будуть моделі ось такі з чашечками. Вони, бачите, різні, чорна модель, ззаді як вона виглядає. Потім ось така модель світліша. Будуть моделі із кармашиками збоку, ось як в цій моделі. Ззаді ви бачите також, як вони виглядають. Є моделі ось такого зеленого кольору, ось такого, така різнокольорова модель. Є в деяких моделях будуть ось такі шлейки ззаді, які можна міняти розміри з допомогою цих шлейок і е, зробити більше або менше, якщо потрібно. Е, тобто вони, бачите, е, класно міняються, класно можна зробити менше, якщо вам потрібно зменшити розмір. Вони підходять для того, щоб займатися танцями, спортом, для того, щоб навіть кататися на велосипеді. Тут у них знизу є резинки для підтримки. Матеріал будуть поліамід з еластаном або, кото-, або поліестер з еластаном. Ось такі моделі, бачите, є також у цьому лоті. Будуть ще також в коробках, без коробок, з коробками. Розмір від XS до L або чашки від сімдесят п'ять B до вісімдесят п'ять C, двадцять штук у лоті. Ціна лоту буде дві тисячі сто гривень. Щоб замовити цей класний лот, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!